Серед квітучих ланів французького Провансу, величних шато і ароматів вина невдовзі стартує найвідоміший Щур де Франс – найголовніші перегони для всіх щурів, які більш за все полюбляють вишукані і смачні сирні делікатеси. Тож сьогодні кожному із вас доведеться прийняти участь у швидких перегонах в надії на фініші поласувати смачненьким шматочком сиру у грі «Щур де Франс» від українського автора Євгена Шляхова від видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні з вами і познайомимось. Тож гра «Щур де Франс» розрахована від 2 до 4 гравців, і в ній учасникам потрібно якнайшвидше дістатися фінішу, кожного раунду розігруючи карти дій та користуючись особливими властивостями клітинок траси, які не тільки допоможуть долати перешкоди, але й швидше дістатися бажаної чорно-білої лінії. На початку гри сформуйте трек для перегонів. Для цього перемішайте усі карти ділянок треку і викладіть одну карту для короткої гри і дві карти для довгої, розгортаючи їх за бажанням, а після покладіть з обох боків від карт треку карти старту і фінішу, також обравши дві навмання. Однак для перших партій ми радимо спершу ознайомитись з усіма ділянками треку і зіграти декілька партій за коротшим треком, по черзі використовуючи карти за зростанням їхніх номерів. Далі перетасуйте карти наказів і викладіть їх горілиць у ряд над треком перегонів, визначивши порядок наказів на цю партію. Також неподалік розмістіть жетони цукру, конюшини і перцю. Кожен гравець бере будь-яку колоду дій щура та фішку відповідного кольору. Наприкінці залишилось визначити першого гравця будь-яким зручним для вас способом, або нехай це буде той, хто останнім куштував сир. Починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, кожен гравець розміщує свою фішку щура на будь-якій клітинці з прапорцем на карті старту. І на цьому приготування завершується і можна переходити до гри. Тож уся партія у гру «Щур де Франс» триває до моменту, поки одному з хвостатих бігунів не вдасться дістатися фінішу. На початку першого раунду гри гравці повинні провести стартове скидання карт. Починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, кожен гравець скидає горілиць на стіл перед собою певну кількість карт, зазначену в таблиці, відповідно до кількості учасників. Позосталі карти залишаються на руці гравця. Після цього розпочинається сам раунд, який складається із 5 послідовних кроків. Спершу необхідно визначити порядок ходів у поточному раунді. Звісно, що в першому гравці виконують ходи по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою.
У першому раунді гравці виконують ходи за порядком, визначеним стрілочками на карті старт.
Однак у наступних раундах, після переміщення щурів треком, першим стає гравець, щур якого йде останнім, і далі рухаючись треком до фінішу. Якщо декілька щурів займають позицію в одному стовпчику, то порядок їхніх ходів визначають за напрямком стрілок, зображених угорі й унизу поточної карти. Наприклад, якщо стрілка вказує вгору, то порядок ходів починається з щура, що займає найнижчу позицію у стовпчику. Далі настає другий крок, під час якого гравці за чергою ходу повинні викласти до лілиць по одній карті дій щура з руки на стіл зліва направо, утворюючи ряд ставок під треком перегонів. Після того, як усі гравці виклали свої карти, переверніть ці карти горілиць. Якщо усі карти мають різні вказані дії на них, переходьте до розіграшу дій. Однак, якщо декілька гравців виклали однакові карти дій щурів, тоді виконайте наступне. Перший гравець залишає свою карту дії на столі, а ось інші гравці по черзі, рухаючись праворуч від першого, повинні забрати зіграну карту на руку і викласти нову карту горілиць на її місце. Але це повинна бути карта наступної дії відносно карти першого гравця і відповідно до порядку карт наказів у ряді. Наприклад, перший гравець зіграв ривок по прямій, а наступною в ряді наказів є дія ідея. І гравець грає саме цю карту. Замінюючи карти дій щурів, трактуйте порядок карт наказів у ряді як циклічний. Після шостої карти переходьте до першої. Тож далі зелений гравець тепер також повинен замінити свою карту, адже дію ідея буде виконувати червоний, і він ходить раніше. Тому, відповідно, необхідно зіграти дію стрибок. Але такої карти на руці гравця немає, і в такому випадку гравець повинен зіграти карту наступної дії, тобто переміщення по діагоналі. Наприкінці цього кроку на столі перед гравцями повинні лежати різні карти дій щурів. Тож, якщо стається таким чином, що останньому гравцю в партії на чотирьох необхідно замінити карту, але на його руці є тільки карти дій, які вже присутні в ряді,
тоді він залишає свою карту, однак не виконує жодної дії.
Після того, як гравці розіграли карти дій, гравці переходять до виконання цих дій в порядку розіграшу карт. Ця дія дозволяє перемістити вашого щура по прямій, горизонтально чи вертикально, на відстань до двох клітинок. Однак під час будь-якого переміщення ви не можете зупинятися чи проходити через клітинку, зайняту іншим щуром, як і не можете проходити крізь стіни, що розділяють клітинки. Така дія дає змогу перемістити вашого щура на одну чи дві клітинки по діагоналі, а ця перемістити щура у будь-якому напрямку, однак усього на одну клітинку. Дія помінятися місцями, як зрозуміло з назви, дає змогу поміняти місцями свого щура і щура противника, що знаходяться на сусідніх клітинках по горизонталі, вертикалі чи діагоналі. А ось така дія дає змогу перестрибнути по прямій щура іншого гравця, розміщеного на сусідній клітинці, по горизонталі, вертикалі чи діагоналі. Проте наступна комірка за щуром противника повинна бути порожня. Завдяки такій дії гравець може перестрибнути відразу декілька щурів противників, якщо вони всі розміщені в лінії і знаходяться на сусідніх клітинках. Останньою дією є ідея, і її можна виконати, знаходячись на особливій комірці для активації її ефекту, або знаходячись на звичайній комірці і маючи жетон цукру.
В іншому випадку ви просто пропускаєте виконання дій в цьому раунді. Тож, знаходячись на клітинці пружини, ви можете виконати дальній стрибок і перемістити щура на вільну клітинку на відстані до трьох клітинок по горизонталі, вертикалі чи діагоналі. Стрибаючи, щур може перелітати через будь-які клітинки, в тому числі інших щурів і стіни, що розділяють клітинки. До речі, виконуючи будь-які інші дії, крім ідеї, ви можете не зважати на клітинку з пружиною і трактувати її як звичайну клітинку. Якщо, виконуючи переміщення, ви повинні пройти через клітинку з брудом, ви повинні зупинитися на цій клітинці. Обираючи дію звичайного переміщення, ви не можете переміщувати свого щура з клітинки з брудом. Однак, розігравши дію ідея, ви можете перемістити свого щура на сусідню вільну клітинку по горизонталі, вертикалі чи діагоналі. Якщо, виконуючи переміщення, ви повинні пройти через клітинку з водою, ви повинні зупинитися на цій клітинці. Однак, на відміну від бруду, знаходячись на воді, ви можете вільно виконувати дії крок у будь-якому напрямку, помінятися місцями або перестрибнути за звичайними правилами. Однак, виконуючи дію ривок по прямій або ривок по діагоналі, ви можете перемістити щура щонайбільше на одну клітинку у будь-якому напрямку.
Проте дія ідея дає змогу перемістити щура двічі по водним клітинкам. До того ж, змінюючи його направлення після кожного кроку, наприклад, спершу по прямій, а потім по діагоналі.
Якщо ваш щур знаходиться на клітинці з перцем і ви вирішуєте виконати дію ідея, то ви берете жетон перця з запасу, який зможете використати під час будь-якого свого наступного ходу. Виконуючи будь-які інші дії, можете не зважати на клітинку з перцем і трактувати її як звичайну клітинку. Якщо ви маєте жетон перцю, то після відкриття карт дій, але перед початком заміни однакових дій, ви можете оголосити, що з'їдаєте перець. Це рішення гравці приймають по черзі за порядком ходів, і після з'їдання перця ви повертаєте жетон у коробку і стаєте першим у цьому раунді, незалежно від вашої позиції на самому треку. І відразу переміщуйте свою зіграну карту дії на початок ряду карт дій гравців. Якщо декілька щурів будуть з'їдати перець, вони по черзі будуть переміщувати карти на початок ряду. А ось якщо ваш щур знаходиться на клітинці з цукром і ви вирішуєте виконати дію ідея, то ви берете жетон цукру, який зможете використати пізніше. Виконуючи будь-які інші дії, можете не зважати на клітинку з цукром і трактувати її як звичайну клітинку. Маючи цукор на початку дії, ви можете з'їсти його, повернувши жетон до коробки, щоб змінити поточну дію на посилену. Наприклад, з'ївши цукор і виконуючи дію переміщення, ви можете переміститися на одну додаткову клітинку. А якщо виконуєте дію стрибок, тоді ви збільшуєте довжину стрибка на одну клітинку. До речі, ви також можете перестрибнути щура, розміщеного через одну клітинку від вас. А виконуючи дію помінятися місцями, ви можете помінятися місцями зі щуром, розміщеним не на сусідній клітинці, а через одну клітинку, якщо вас не розділяють стіни та інші щури. А посилення дії ідея дає змогу забрати один жетон перцю, цукру чи конюшини у будь-якого щура на сусідній клітинці.
Якщо ваш щур знаходиться на клітинці з конюшиною і ви вирішуєте виконати дію ідея, то ви берете жетон конюшини і на кшталт цукру чи перця зможете використати його під час будь-якого свого наступного ходу. І, звісно, виконуючи будь-які інші дії, можете не зважати на клітинку з конюшиною і трактувати її як звичайну клітинку. Виконуючи будь-яку дію, ви можете скинути жетон конюшини до коробки і замість зображеної на карти дії виконати будь-яку дію з двох наступних карт наказів у ряді. Хочеться зазначити, що гравець не зобов'язаний грати жодну із шести наявних дій. Навіть зігравши карту, якщо ця дія йому не вигідна, він може просто пропустити свій хід. Після того, як всі гравці виконали свій хід, приберіть зіграні карти гравцями до відповідних скидів. А якщо після цього у гравця на руках дві карти, він повертає всі карти зі свого скиду собі на руку. І після цього розпочинається новий раунд. Таким чином, гравці розігрують раунд за раундом, переміщуючи своїх щурів треком до моменту, поки одному із гравців не вдасться стати на клітинку з прапорцем на карті фінішу. Тоді ви вилучаєте його фішку з треку і можете оголосити його переможцем. Якщо протягом раунду фінішує кілька гравців, то все одно перемагає той гравець, чий щур першим опинився на фініші. Однак за бажанням після фінішу переможця ви можете продовжити гру, щоб визначити, яке місце посяде кожен щур. Зігравши за базовими правилами, у наступних партіях ви можете додати до гри модуль «Вітер», який кожного раунду буде дмухати з різних сторін, зміщуючи ваших щурів. Перед початком гри перетасуйте колоду карт вітру та покладіть її до лілиць над треком. На початку кожного раунду відкрийте одну карту вітру з колоди та покладіть її горілиць біля треку таким чином, щоб указаний на карті напрямок північ відповідав верхньому краю треку. Після того, як гравець виконав свій хід, перемістіть щура на одну клітинку в напрямку, вказаному на активній карті вітру. Але якщо на клітинці, куди потрібно переміститися, знаходиться інший щур, або вона відокремлена стіною чи краєм карти, ви не переміщуєте свого щура. До речі, унаслідок ефекту вітру щур може як переміститися на клітинку з брудом чи водою, так і залишити її. А також вітер може перемістити щура на фінішну клітинку треку. У такому разі щур завершує гонку так само, ніби досягнув фінішу внаслідок власного переміщення. До речі, крім звичайної партії в гру «Щур де Франс», ви також можете зіграти у режимі турніру, де замість окремих перегонів ви зможете позмагатись в повноцінному турнірі, який буде складатися з трьох послідовних етапів. Більш детально зі змінами ігроладу в цьому режимі ви зможете ознайомитись у буклеті правил. Наразі ми з вами розглянули усі правила Щур де Франс, але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!